Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо апетитні, ніжні, м'якенькі, пухкенькі ватрушки з соковитою начинкою з кисломолочного сиру. Хто ж їх не любить? Отож готуємо. В глибоку миску викладаємо дріжджі, додаємо столову ложку цукру загальної кількості. Трішки розминаємо, тепер злегка теплий кефір, перемішуємо. Додаємо трішки борошна чотири-п'ять столових ложок із загальної кількості та ставимо опару для того, щоб вона підійшла. Готуємо здобу. Беремо два яйця, один жовточок забираємо для змазки, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. В кінці олію, обов'язково рафіновану, ретельно перемішуємо. Опара підійшла. Об'єднуємо дві маси, гарненько перемішуючи їх. Тепер частинами вводимо просіяне борошно. Трішки борошна залишаємо. В кінці додаємо одну-дві столові ложки рафінованої олії, щоб зібрати всі крихти та мисочка залишилася чистою. Обвалюємо тісто в борошні та починаємо вимішувати. Більше борошна не додаємо, краще змастити трішки руки олією. Готово, тісто м'якеньке, воно навіть стікає з руки. Викладаємо його в змащений олією посуд та зверху також трішки змащуємо. Накриваємо, залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Готуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо яйце, цукор, крохмаль, сметану, трішки ванілі або ванільного цукру. Перебиваємо блендером до однорідної маси, ось такої. Тісто дуже гарно підійшло, воно м'якеньке та пористе. Змащуємо трішки робочу поверхню, викладаємо тісто, скачуємо жгут. Ділимо його на дванадцять рівних частин, це приблизно по вісімдесят грамів. Кожну частинку округляємо та залишаємо хвилин на п'ять. Тим часом готуємо деко, яке застилаємо пергаментним папером. Викладаємо наші заготовочки, накриваємо, хай постоїть тридцять-тридцять п'ять хвилин. Склянку занурюємо в борошно та робимо заглиблення, які заповнюємо сирною начинкою. Змащуємо жовтком, до якого додаємо столову ложку молока. Даємо підсохнути змазці сім-десять хвилин. За цей час нагріваємо духовку та випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готово! Дивіться, які красені, рум'яні, апетитні, м'якесенькі і дуже-дуже смачні.
Всім смачного чаювання! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе, все буде добре і все буде Україна!